Всім привіт! Сьогодні в випуску Палкін про суддівство у матчах за участю «Шахтаря». Ярмолюк демонструє шалену статистику в А П Л. Скандальне висказування Кравця про «Динамо Київ». Шахтар підвищив пропозицію по бразильському таланту. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін прокоментував суддівське рішення у поєдинку за участю гірників. Я розумію, звідки надходять такі сигнали, але хочу, щоб у цій ситуації керівництво УАФ розібралося публічно та прозоро. Ми завжди виступали, виступаємо за рівні умови для всіх клубів, незалежно від того, хто це – Шахтар, Динамо чи Рух. Нам не потрібна допомога арбітрів, ми вимагаємо лише безстороннього та справедливого ставлення. На жаль, у кожному другому матчі за участі нашої команди ми спостерігаємо системні помилки суддів. Це вже не питання випадковості. Якщо ситуація не зміниться найближчим часом, це може призвести до великого скандалу міжнародного рівня, адже багато провідних світових ЗМІ стежать за чемпіонатом України навіть під час війни. Сподіваюся, що ті, хто керує арбітраж у нашій країні, усвідомлюють наслідки та без зволікань наведуть порядок, довівши свою компетентність у сфері відповідальності, сказав Палкін для футбол крапка ю а. Нагадуємо, що нещодавно фанати та медіа обговорювали сумнівний пенальті ворота харків'ян, а також м'яч Івана Калюжного, які могли анулювати через можливий офсайд у футболіста «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Ігоря Когута. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк демонструє високі показники в англійській прем'єр-лізі, де наразі посідає друге місце за кількістю перехоплень серед усіх гравців його амплуа. За інформацією твіттер-спільноти Data ем бі, від початку нинішнього сезону двадцятиоднорічний хавбек здійснив уже двадцять два вдалих перехоплення м'яча. Краще за нього в цьому компоненті показав себе лише Мойсес Кайседо з Челсі, у якого на один перехоп м'яча більше – двадцять три. До п'ятірки лідерів за цим показником також увійшли Граніт Джака з Сандерленда, на рахунку якого двадцять одне перехоплення, Тейлор Адамс із Борнмута з двадцятьма результативними діями, а також Еліот Андерсон, що представляє Ноттінгем Форест і має дев'ятнадцять перехоплень.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Артем Кравець, колишній радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу, розповів про процес підписання нападника Владислава Бленуце клубом. Коли його взяли, я просто згадував, бо дивився нападників і, чесно кажучи, не міг його одразу пригадати. Потім я його згадав. Ми його переглядали ще взимку. Тоді, як я згадую, єдине, що я виділив, це певною мірою гра головою. Не було жорсткої просадки в інших діях, це все виглядало посередньо. Моя логіка була дуже проста. Якщо не було вау, то дивишся на футболіста, щось є. Починай за щось чіплятися. Ось коли ми дивилися Себальоса, там було це вау. Ми подивилися на Бленуце, залишили його осторонь. Повернемося до нього раптом що. Окрім мене його ніхто більше не переглядав. Зараз я почув, що Бленуце запропонували одразу президенту. По ньому був запит у плані, чи його знають. Сказали, що знають, що ніби непоганий. І все. Далі, як я чув, рішення приймалося на рівні президента. Скаутський відділ не перевіряв цю інформацію. У моєму розумінні це помилка, але проблема не зовсім у цьому. Це про систему, яка працює саме так. Ці помилки б'ють по іміджу та імені клубу, сказав Кравець в інтерв'ю журналісту Ігорю Бурбасу. Також Кравець розповів скандальні деталі про купівлю Себальоса. Судячи з твого посту, виходить, що тебе змушують повернути кошти, які були витрачені на купівлю Себальоса. Була така фраза, яка мене остаточно добила і прибила. Фраза була почута мною і Женею Хачеріді. А коли ви повернете гроші за Себальоса? В мене тоді очі були такі. Виходить, що це моя провина і Жені, що він не заграв Динамо. Ну ок, підсумував Кравець. А також Артем розповів про роль легендарного вінгера киян Андрія Ярмоленко в столичному клубі. За словами Кравця, керівництво «Динамо» прислухається до Ярмоленко в певних питаннях. Андрій зараз футболіст «Динамо». Так, він на якихось моментах приймає участь, але він більше зосереджений на тому, щоб зараз допомогти на футбольному полі. Це точно я знаю, я з ним достатньо спілкувався. Він теж все розуміє і все знає, не менш ніж я. Він розповів, що чекає Ярмоленко, якщо гравець залишиться працювати в структурі клубу після закінчення кар'єри. Як повідомлялося, він має стати спортивним директором по завершенню цього сезону. В нього буде дуже тяжкий шлях, якщо він взагалі вирішить за це все взятися, враховуючи всю ситуацію. Я сподіваюся, що в нього будуть реальні класні круті повноваження і довіра щось змінити. Люди ще також в першу чергу, які поряд, які будуть допомагати. Без цього всього буде важко щось змінити. Кравець підкреслив, що у Ярмоленка немає повноважень звільняти головного тренера. Такої історії точно немає. Можливо, якусь думку його зможуть спитати, але прям звільняти тренера точно ні. Це точно прерогатива власників, сказав Кравець в ефірі ютуб-каналу «Бурбус».
Бразильський півзахисник Греміо Габріель Мек остаточно відмовився від переходу в донецький «Шахтар». Як повідомляє журналістка Ліель Дорнелес, український клуб підвищив свою пропозицію і був готовий заплатити за футболіста тринадцять мільйонів євро, з яких три мільйони передбачалося в вигляді бонусних виплат. Попри це, трансфер не відбудеться. За інформацією джерела, керівництво Греміо не заперечувало проти продажу вісімнадцятирічного гравця і схилялося до того, щоб прийняти вигідну пропозицію. Водночас сам Мек висловив бажання залишитися в Бразилії, аби отримати шанс закріпитися в першій команді рідного клубу. Окрім того, стало відомо, що минулого тижня «Шахтар» відряджав свого скаута до Порту Алегрі, щоб він особисто оцінив гру та готовність Мека під час тренувань. У перемовинах також був задіяний посередник Франк Локбі, який допомагав сторонам вести діалог. Колишній півзахисник «Динамо», Ворскли та Дніпра Роман Безус продовжить свою професійну кар'єру в чемпіонаті Кіпру, підписавши контракт із клубом «Анортосіс». Про це інформує портал Трансфермаркет. Згідно з опублікованими даними, угода з тридцятичотирирічним українським футболістом розрахована до літа двадцять шостого року. Таким чином, Безус отримує шанс ще кілька сезонів виступати на високому рівні та допомогти новій команді у внутрішній першості. Останнім клубом хавбека була кіпрська «Омонія», яку він залишив улітку минулого року. У складі цієї команди Безус відіграв шістнадцять поєдинків за минулий сезон, у яких відзначився одним забитим м'ячем та віддав два результативні асисти партнерам. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.